Привіт, ви на каналі Поліко, і з вами я, Поліна. Це, так скажем, влог. Зараз вже. Короче, зараз 4 години вечора. 4 година вечора. 4, 16, 16. І це, як бачите, такий влог мого Великодня. І це я покажу ще, що до Великодня. Я зараз покажу, як я фарбую яйця. Це ж зараз було быстренько, просто я ж вже пофарбувала, а там мені два не сподобалось. Перефарбовуємо. Беремо серветку, ну, не там якісь дуже яркі скетч-маркери. Ну, можна і маркери, але нам потрібен скетч. Потрібно яркий, не треба брати якісь бледні. І так тоді беремо, на стіл воно перевелось. І просто в хаотичному порядку малюємо такі полоси. Полоси. Дуже гарно виходить рожевий і фіолет. Ой, рожевий і синій. Дуже гарно. А у нас буде зараз рожевий і фіолетовий. Зараз і потім беремо ми обично варене яйце, вже варене, воно повинно бути. Чисто я робила так, багато хто в тіктокі просто сухе яйце, отак в салфетку його, і даємо ковбой. І так чекав. Але так, вперше це треба чекати, поки висохне серветка. Друге, це, ну, довго, як кажу. І ще, звісно, не завжди виходить прям так ярко. Ярко. Для цього все потрібно брати вже мокре яйце, класти його в суху серветку. Просто так от тоді в руки ми так його трошки потримаємо, так, щоб краска більш трошки взялася. І все, достаємо на цей. Якщо яйце, ну, яйце вже буде не вологе, тому що, ну, якби серветка це все впитала. Отак. І у нас виходять реально красиві яйця. Вони, якщо чесно, просто офігенні. Тепер я хочу зробити, знаєте, щось в такому патріотичному кольорі. Тепер йдемо так робити. Вам не буду показувати, як це все робити, тому що, думаю, ви взагалі це розумієте, як це все робити, та й мій телефон на зарядці не може. Дівчата поймуть, я вже переодягнулася, одягла шорти і майку, заплела. Ну, мені мама заплела таку косичку. Мені так даже більше подобається. Коротше, зараз розкажу вам погану новину. Я думала, це відео буде веселе, радісне. Так що думаю, Великдень дадуть.
Але сьогодні нейросеть заблокувала мій аккаунт, тому що там сказали, що поки що дію твого аккаунту зупинено. У мене це якось дуже плаксиво, якось, то що цей аккаунт дуже довго строїла, було почти 200 підписників, для мене це велика сума. А зараз я йду в Рататуй. Купила в Рататуї таку штуку. А, чупа-чупс. Сейчас це доїм і піду в Аврору. Хочу купити наклейки для на чехол наклеить. Охранники Аврори. Я, кстати, в Аврорі купила дещо татові на день народження. <clears throat> Зараз ми виїхали в маркетоп. Да. Вівсянку взяла. Я вже приїхала додому, але мені дуже шкода, що мій TikTok аккаунт зупинено. Я не знаю, це з того, що я зняла відео з обличчя. Але тоді сказали, що аккаунт заблокирован, тоді треба була апеляція. Але я показала мамине обличчя, але це вже обличчя типу нельзя, то що я показала своє обличчя, і вона тепер вже більше не дозволяє показати. Знаю. Мені дуже-дуже шкода. Просто хочеться просто видалити TikTok, скачати його заново. І все. Ну, ми ще зачекаємо чуть-чуть, возможно, там до завтра, післязавтра. Так, доброго ранку, я вже можу сказати. Я переоділася, так сказати, вже. І зараз будемо розплітати коси. Це типу бразильські коси, я їх робила. Господи. Що, коротше, сейчас, секунду. Щоб в мене, коротше, получилося коси. Тепер розплітаємо.
Прикольненько виходить. Тепер друга. Так, зараз покажу вам повністю мій образ. Мені він дуже подобається. Дивіться, який. Сумочка. Зараз так. Ну, як вам така? Конечно, сумка почти пуста. Тут нічого немає, кроме телефона. Ну, телефон буде. І тряпочка для очків. Мені, конечно, не нравится кудряшка тим, що я не можу. Я коли так загортаю, вони все одно випадають. Все. Я пішла. Сейчас зможу губи блеском накрашу і все. У мене вийшло. Дивіться, яке красиве. Це буде точно моє, бо дивіться, яке воно красиве. Я приїхала додому. Я їздила до бабусі. Бабуся їла пасочку. Вдома ще пішла. Попробувала мені. Зараз сідаємо на качели, господи. Тут рукою дуже важко поправляти. Ай, тут ще ці бумажки з-під конфет лежать. Блин. О, и сидели. Да, бумажечки там, конечно, там бумажечки, что такое уже, знаете. Бум, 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 бум. Бум, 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 бум. І ще раз всіх з Великоднем. Біленький, в неї ще раз день народження. І я їм ось такий йогурт, той, що теж вчора їла. Він в АТБ.
Короче, в АТБ щось 13 гривень один, а я брала два. Ну, реально дуже смачний маракуя, прям бомба. Всем еще раз большой здрасте. І в мене є, бачите, така, не можу, що укладка, але да. Господи, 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 чи резинка на який мільйон волос. То есть просто не укладка. Сейчас мы расчешем. Да, на камеру це дуже боляче виглядає. Та й вживу не легше. Короче, я хочу, бачила в тіктокі. І тікток мене задурманив, так сказати. Я тепер хочу зробити собі локони на носки. Я вже робила не раз. Але там вони такі красиві. Там просто такі локони, просто я в шокі просто. От просто вони там так голова так якось так поділена, так ото, тоді там так носок закручений, тоді там знизу так воно. Ага, у нас якраз вечором прийдуть гості, я обязана це зробити. Просто обязана, просто обязана, да? Так, я можу замітити, я його намочила, як я намочу волосся. У мене немає якогось там, знаєте, спеціального пульверизатора. Ну, треба буде красиво в ролик купити спеціальну штучку, щоб туди набирати воду. І так. Як я роблю? Я беру расческу, підставляю під воду і так просто беру і провожу по всім цим волосам. Блін, у мене дзеркало ззаді, а я в камеру дивлюсь, роблю. Там це виглядає просто лакшері укладка. Тобто просто таке чувство, що на волоси ламініровані, і там на них зроблена укладка. Ну, чисто це виглядає там бомба. Так. Беремо резинку, яка не чиста стоїть. Ну, це я не люблю. Я люблю, ну, це не можна, що люблю, але треба чистити розчоску. Але резинку просто від волос. І просто бачите живу. Там настільки все плохо. Отак, короче, якось там. Там нема туторіала. Там тільки зразу результат. Кстати, хочу розказати трошки про TikTok. У мене ж походу немає якось шансу, я питаюся це все якось так розказувати.
І, ну, в мене був аккаунт до цього. Там вже 10 підписників. І для мене ці 10 підписників, для мене теж зараз і 10, і 20 підписників. Я пам'ятаю, дякувала, пам'ятаєте, в інстаграмі в мене є пост, дякую, що за 40 підписників, за 42 підписника. Бо для мене це була теж велика сума. Коли це не просто 42 підписника, да, там твої однокласники і друзі поза школою. А це коли люди, яким реально, ну, подобаються дивитися твої відоси, які реально там є людинка, така дівчинка, ну, не знаю, скільки років, але мені років 8. І вона реально дивиться мої відео, я бачу, написала на кожне моє відео лайкнула і подивилася. І у мене дуже, прям, що дуже мало таких людей, які не просто дивляться, то що там ти підпишешся взаємно. Да, там. О, да. А, не просто коли ти підпишешся просто взаємно, а коли реально є люди, яким ти подобаєшся, які просто лайкають твоє кожне відео. Да. Короче, зараз там носки чисті. Да. Так, не ржать. Распаковка. Короче, я в спальню. Сейчас у нас буде распаковка чек. Короче, да. Ми походили. Зараз у нас 5:30, подождіть, тут книжка мешає. О. Открываем. Я дуже сподіваюся, що буде нормально. Ну, якби задню я зав'язала ще резиночкою, того що, ну, типу, і там, і там є резинка, як можна взяти, але тут я ще того ж, ну, сказати, воно там спадало. Чи я повернусь вже вони мокрі.
Зараз тільки одне. У мене, наверное, зараз або я буду така. Мені так не нравится, чуєте? Я ще його висушу і попробую вирівняти. Я не люблю, коли от у мене або ідеальна, да, укладка, або лучше буду вирівнювати. Я, если честно, да, я люблю вирівнювати волоси. Так, зараз я трошки підсушила, вже приїхали гості, і я зараз буду вирівнювати по берегу. Лойка собі, ну, вирівнювати. Не сильно виходить, бо я не знаю, вона чесно не виходить прям вирівнювати. Я не вмію. Ну, короче, ладно, зараз трошки щось пороблю і все. Я вже покусала. Всім дякую за перегляд цього відео. І всім па-па. Ставте лайк, будь ласка, поставте лайк. Лайкніть відос мій. І підпишіться.